Гей, слава Україні, шановні! З вами BandeR, і ми продовжуємо грати в модифікацію під назвою е, Вітер часу. Е, так, ми зупинились на тому, що мене з'їла аномалія в попередній серії. І що ж, і ми хотіли зайти в домівку, так? Для того, щоб обшукати все, дізнатися, чи все так тут обережно, е, чи щось є цікаве, щоб сюди більше не повертатись в Лиманськ. Але я думаю, що ми сюди повернемось. Ну, в принципі, неважливо, бо, е, як я й казав, буде просто менше задачок, так? Так. Зараз у нас тут, можливо, якось можна пройти. Ось так. Ось так. Я дізнався, що, в принципі, тайник у нас знаходиться ось тут, і ми можемо не заходити. Але я все одно зайду, бо у нас є час. Так, ну чому ні? Цікаво, що не цікаво, що тут знаходиться. Цікаво, цікаво. Зараз ми й перевіримо. Так. Тут у нас другий поверх. Підемо сюди пізніше. Це не розбивається. Ого, оце коробки, да? Майже весь магазин вистрілив. Чи це Ксюха така? Так, тут щось було. Окей, щось взяли. Навіть не помітив, що, якщо чесно. Блін, ну коробки тут, звісно, я не знаю. Оп, що це було? Так, нічого немає. Ну, добре. Так, в цій кімнаті теж пусто. М-м, навіть не знаю. Можливо, тут, тут був би якийсь тайник, було б прикольно зробити. Дивіться, яка велика, ну, просторна така е- хатинка. Опа. А тут у нас стальний кейс. Я навіть не знаю, можливо, я щось зламав щойно, підібравши його. Невеликий чемодан синього кольору і важить небагато. Крепко зачинений, міцно зачинений. Добре, і ключ сатрапа, можливо, це він для цього кейсу, хоча ні. Не думаю. Не думаю, що така механіка в stalker запроваджена взагалі. Ну, відкриття кейсів я маю на увазі. Що в інвентарі Переложуючи предмет на, на другий предмет, можна його якось з ним взаємодіяти. Тому, в принципі, <clears throat> добре, йдемо далі. О, оці коробки вже ну, руйнуються, це добре. Так, це добре, але в нас тут більше нічого немає. В принципі, я думаю, що ми знайшли... <laughs> Ми щось знайшли вже. І навіть не просто щось, як тайн... тайника. О, гітара валяється. Не знаю, можна її продати чи ні. Вага у нас повністю, вже повністю. Е- забита. От візьму ще ці патрончики і все, я вже не можу ходити. Якщо я вистрілю трохи цих... Ні, все одно не можу ходити. Коротше, треба щось робити. Треба випити або з'їсти. Або з'їсти і випити. Ну, ми так зробимо. Вип'ємо пива. До речі, пиво в нас не цей, <clears throat> не зменшує радіацію, але нас радіація не вбиває, тому, в принципі, і нормально. Можемо й ходити з нею. Так, ну а ми тим часом продовжимо йти вперед. А саме е, ми маємо вийти в рудий ліс, якщо я не помиляюсь. Так, тут у нас аномалія. А тут у нас чисто, можемо собі йти. Я, в принципі, більше не бачу відкритих дверей, через які ми можемо десь зібратись. В смысле, ну, в сенсі, десь зайти в якісь, в якусь домівку. Ну і ладно, в принципі, у нас ще є ключ сатрапа, який відчиняє якийсь сейф або... Я грібу. Ну ладно, це, я думаю, єдиничний випадок. Ми зараз швиденько це пройдемо. До речі, поки не пішли туди, давайте ще зглянемо з цього боку. Можливо, ми можемо якось... Ага, тут у нас аномалія. Тут теж. І тут аномалія. Так, можна якось... Можливо, сюдою. Оп. Чули, да? Детонація. Ну, типу, і ми зачепили чимось міну. Чи болтом, чи ногою, не знаю. Можливо, і наступив. Але прикол в тому, що тут не видно їх. Наприклад, як в тінях <clears throat> Чорнобилю. Ми не бачимо взагалі, де ці міни. Я чув, що там здетонувала міна, але сподіваюся, що все буде добре. Коротше, вроді нормально. А вроді ні. Ненормально.
Ось так пройдемо ми цей. Ось так. Дуже класно, все зробили чітко. Засейвимось. Все, супер. Так, тепер ми не наступимо на ці е, граблі. До речі, до речі, я сказав, що ми з першого, тобто один раз, да, зірвемось і все, а ми зірвались два рази. Ну нічого, ну там реально не видно, як їх обходити. Да, ну окей. Давайте підемо ще, бо тут по боках все подивимось, можливо, ми знайдемо щось цікаве. Я в цьому не впевнений, але, ну, можливо, все можливо, так? Е, так, тут у нас двері зачинені, ми не пройдемо. От. Під цією аркою теж нічого немає. От дивіться, мусорні баки, можливо, в мусорних баках буде якийсь тайник. Хоча я в це не вірю. О, дивіться, а ось тут уже є справжній тайник. Хоча я думаю, що в цьому тайнику нічого не буде, добре. Ми перевіримо просто так і вийдемо з повними штанцями Radiation. Radiation, Radiation. Ага. А хлопцям взагалі, типу, все, все рівно, да, на міни, на аномалії. Нормально, типу, міцні горішки. Я зрозумів. Поняв, прийняв. Це тільки я тут такий, да? Не сильно везе мені. О, дивіться, ще тут є якась лісенька. До речі, я не знаю, ну, можливо, вам не цікаво, як я тут проходжу в місця, які не мають... Е... Ух ти ж йо. Не мають сюжетного м- продовження якогось, да, наприклад, це не по сюжету, але я йду туди дивитись і щось, не знаю, розвідувати. І, ну, якщо вам не подобається, то можете вимикати канал і не дивитись. А мені здається, це цікаво і, ну, stalker така, такий всесвіт, що я думаю, що треба все дивитись, все розвідувати, бо, ну, не знаю, розробники можуть запіхнути те, що ти не очікуєш там побачити. Ну, наприклад, в якомусь кутку. Так, опять знову нахапались Radiation. Вип'ємо горілки, бо я бачу, в мене вже і здоров'я зменшується. Так, і там у нас вже перехід в рудий ліс. Треба щось випити, бо Ех, бо пан військовослужбовець вже не, не витримує. Так. В минулому перейти в рудий ліс. Тут ніяких немає тайничків, ніштячків, нічого не бачу. Дуже дивно ліхтар світить. Ну і добре. Так, добре тоді. Засейвимось і погнали на, в рудий ліс, побачимо, що там нас чекає. Да, можна було обійтися без цього загрузочного, да? Е, екрану. Переправа. Перебратися на другий бік ріки. Добре. Що у нас в машинці нічого немає. Міст піднятий. Так, як мені перебратись туди? Так, ну зараз ми щось придумаємо, звісно. Так, з цього боку у нас нічого немає. Ми, в принципі, навіть якщо перепригнемо, ми не дістанемось до берега, бо в цьому немає ніякого сенсу. <clears throat> Так, давайте подивимось поближче, як ми можемо перебратись. В принципі, можемо пригнути на цей е, транспорт і далі вже попригати якось туди. Там, я бачу, труп валяється. Комусь не пощастило. Ну і добре, ну, в смислі, в сенсі не добре, але <clears throat> просто я бачу, що це форма моноліту, якщо я не помиляюсь. І якщо це так, то, в принципі, ну, ну і добре. Так, у нас дуже багато ваги, я не впевнений, що ми зможемо так перепригнути, перепригнути, але ми спробуємо, чому ні. Ну що, поїхали? То я не розумію, то главний герой інвалід, чи я інвалід, я не знаю, це просто якийсь ужас. Коротше, ми перепригнули, зараз будемо далі якось стрибати. Сподіваюсь, цей раз буде легше, ну, бистріше.
О, от якого банана це трапилось щойно. <laughs> Ну, якщо ви чули, я... Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Торкнувся води. О, бачите? І що, нормально все, окей? Чому тоді не можна було так просто пройти по цій воді, як Ісус, блін? Коротше, ладно. Ми бачимо, що... Ми, коротше, перейшли на другий берег, і це добре, все окей. Е, не цей. Не, дуб... не будемо довго затримуватись тут. Окей, так, міст ми не опустимо. Давайте. Давайте, давайте, що у нас тут? Ключ сатрапа. І ми вийшли з Лиманську, так і не знайшли цей ящик, але, думаю, неважливо. Ну, якщо ми тоді ще повернемось по сюжету, то я знайду його. Якщо у нас е, сюжет не буде туди вертати, я якось спробую сам повернутись і знайти е, цей сейф, який, який, яким відмікається, який відмікається цим ключем. Так, давайте, я не знаю, щось складемо сюди, що нам не потрібно, можливо, тому що хочеться бігати, знаєте. Хочеться бігати. Так, окей. Коротше, все заберемо, бо, ну, блін. А вдруг я не повернусь сюди? Реально. Ладно, ми зараз спробуємо просто щось продати stalker, якщо, ну, немає тут торговця. Зараз подивимось, походимо. Ем, так.
Ух, пожрать бы сейчас основательно.
Букін зі мною не хоче спілкуватись. Ти хто? Швецов не хоче спілкуватись, Блінов не хоче спілкуватись. Коротше, ви круті ребята, я так зрозумів. Окей. Так, тоді давайте підемо поговоримо з важливим персонажем. Хто тут у нас сидить взагалі? Ти хто? Сержант Звонцов. Гей, stalker, чекай. Це ти казав, що бачив найманців в Ліманську? Е, та ні, я наче нічого не казав. Ти... Е, дуже шкода. В мене є одна справа, я був би радий, був би радий, якщо хтось мені допоміг. Яка справа? Тоді слухай. У мене є знайомий, який е, інформацією цікавиться. Він би був радий узнати, е, що забули найманці в Ліманській, в Ліманську. Було б чудово, якщо б ти знайшов хоч якусь інформацію про цю групіровку. Я тебе теж не ображу. Ну, давайте візьмемо цю справу, я не знаю, тобто нам гроші потрібні. Тим паче ми знайшли якийсь сейф, можливо, його можна збагрити йому. Хоча от теж таке питання, ну, а треба йому віддавати, от просто перший зустрічний, віддавати йому сейф і ключ, який ми знайшли, так, це теж таке дивне рішення. Ну, давайте от віддамо йому спочатку, а потім, якщо, пере, ну, якщо перезагрузимось. Ага, ключ ми не віддали, отримали п'ять тисяч.
Ем, окей.
Если надо было побольше спасти.
Стальний кейс ми віддали, який ми знайшли. І ка пе ка Сатрапа ми віддали. Ну, окей. До речі, я не пам'ятаю, що написано, що було написано в ка пе ка Сатрапа.
Вот как.
Давай тепер... Ага, я поняв. Він іще й <clears throat> безсмертний. Чахлик невмирущий. <clears throat> А ну-ка, ви тут всі такі читерні хлопці, да? Угу, я поняв.
Вот чего рации.
Так, ну давайте тоді спробуємо перезагрузитись, думаю, чи що. І спробуємо переіграти цей момент, чи ні. Коротше, я навіть не знаю, якщо чесно. Просто я не впевнений, що mod...
Что? Защитник человечества.
Ну, mod від нас вимагає йому віддати ці речі.
Нельзя, нельзя. Люди надеются на тебя. Так же.
Та, ну, я не знаю, типу, можливо, модом також продуманий момент, якщо я не віддам ці речі, ну, якщо є така відповідь діалогу, то є такі, така можливість, але я не знаю.
Фига не Да и хрен с ней.
Носити з собою ще додаткових п'ять кіло, я і так майже <clears throat> дуже важко рухаюсь. Так, можете це прочитати на паузі. Ой, все це вже, що тут топаєш? Ні, ну я, якщо чесно, я долг люблю. Е, але просто я не знаю навіть.
Надеются на тебя.
Ну, що з ним твориться?
Тебя.
Що тут коїться? Так. І в мене завдання віднести речі сержанту. А, ну да, я ж тільки що взяв їх. Е, так. Ну, в сенсі я не взяв їх, я взяв завдання. Речі в мене й були. Давайте спробуємо звідси піти. А, ну, хоч трохи відійти. І якщо якось завдання зміниться, то так і буде. Якщо воно не зміниться, буде висіти, то я зараз повернусь до нього. Коротше, я достатньо далеко відійшов від нього. Я так зрозумів, що цей квест ніяк не змі... не змінюється, тому тримаю свій кейс і до побачення. Просто мені буде так легше ходити. Не тому, що я хотів, типу, мене причарували твої гроші. Так, давайте, може, спробуємо цей міст е- пустити. Я не знаю, можливо, є така можливість. Можливо, взагалі, ну, типу, нам щось дадуть за це. Так, я застряг щойно. Так, ну. Так, доступний шлях. Треба знайти спосіб опустити цей міст. Так, ну я не знаю навіть.
Як його опустити? Можливо, ти нам щось скажеш за це? А ти нам нічого не говориш. Угу, ну я навіть не знаю. Так. Окей, давайте тоді я... Так, до речі, ці ліхтарики не розбиваються. І ці проводи теж. Ну, логічно. Так. Давайте, думаю, на цьому закінчувати. Побачимось в наступній серії. Не хворійте.